Друзі, привіт! Мене звати Настя. Ви знаходитесь на каналі Дивись і в'яжи. Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема. А саме ми з вами поговоримо про те, якою має бути вартість на наші з нами вироби. В принципі, я не можу сказати, що я весь час продаю свої вироби, але ну, що тут скажеш? Зараз часи доволі важкі, я думаю, для всіх, і копійка зайвою не буде. Тому я іноді теж виставляю на продаж те, що я зв'язала, тим паче стільки, скільки я в'яжу, ми всією сім'єю зносити просто не можемо. Тож, власне, з чого все почалося, звідки в мене з'явилась така ідея порахувати все-таки, скільки ж має коштувати наша з вами робота. Тобто передісторія. Останнім часом я буває, що викладаю деякі відео в Тіктоку. В мене там, ну, буває так, що вони, в принципі, непогано якось заходять, якщо чесно, я не розбираюся і не хочу розбиратися, як там працюють алгоритми, але буває таке, що відео, яке ти зовсім не на нього не робив ніяку ставку, просто там зняв за хвилину і одразу виклав. Буває, що воно непогано залітає, а те, яке ти там готував, придумував <laughs> якусь ідею, там в тебе 5 переглядів. Ну, то таке, зараз не про це. Так ось у мене останнім часом там було відео, яке дуже добре залетіло, і після того я вирішила, ну, зніму щось іще, виставлю, власне, і для контенту я зробила просто таку невеличку підзйомочку на столі, де лежали шкарпетки, зараз вам покажу. Де лежали ось такі шкарпетки, я там відео вирішила озвучити своїм голосом і сказала, що вони коштують 800 гривень, і зараз я в'яжу ще жіночі. Так, і, власне, взагалі, <laughs> це шкарпетки, які я зв'язала чоловіку, у мене просто є така пряжа, і якщо людина забажає купити в мене такі шкарпетки, я із задоволенням зв'яжу такі самі там потрібного розміру, або навіть ці можу продати, а чоловіку зв'язати новенькі. Ну, ці теж новенькі, я маю на увазі ще одні. І, власне, буквально одразу мені написали коментар про те, що з чого зроблені ці шкарпетки, що вони стільки коштують. Невже вони із золота? І написали, що Пряжа для шкарпеток коштує 150 гривень і стільки ж має коштувати робота. Я з цим, м'яко кажучи, не згодна. Я відповіла на цей коментар, що моя робота не коштує 150 гривень. І, власне, вирішила порахувати, а скільки ж вона має коштувати. І так виникла ідея зняти ось це, власне, відео, і перед цим я провела певну роботу. Я в'язала нові шкарпетки, при цьому засікаючи час. Тобто я включила відлік часу і почала від самого початку. Тобто без таймера я підготувала все необхідне, взяла пряжу, взяла інструменти. В мене була пряжа звичайного шкарпеткового складу. Для чистоти експерименту я вирішила, що буду в'язати тим способом, який для мене найбільш зручний, найбільш швидкий. Я таким способом зв'язала багато шкарпеток, ну як багато, ну пар, мабуть, <laughs> майже всі, які я в'язала, я в'язала цим способом, скажімо так. І тому, власне, для того, щоб експеримент був достовірним, інформація була достовірна, я саме так і зв'язала шкарпетку. Власне, ось вона. Зв'язала я поки одну, ну другу я вже вчасно засікала, тому що, ну, власне, зрозуміло, що якщо ти зв'язав одну, то другу ти зв'яжеш за той же самий час. Ну, якщо не відволікатись, а тут, щоб ви розуміли, що я вимикала таймер, коли я там брала в руки телефон, мені треба було відповісти, наприклад, на дзвінок чи повідомлення, коли я там, <laughs> мені треба було там піти там води попити чи щось іще, тобто це час, який я засікла, це тільки той, який я витратила саме на в'язання. Тобто я весь час ставила на паузу, коли мені треба було кудись відійти або щось зробити інше. І також я тут набирала тим самим способом, що і зазвичай. До речі, в мене таке буває, що я <laughs> набірний край переробляю декілька разів. Ну, щось мені там не влаштовує мене в цей раз. Я з першого разу набрала все, почала в'язати. Вирішила теж для того, щоб мати якусь середню інформацію узагальнену, я зробила таку не дуже великого розміру, середнього, це десь розмір, я думаю, 37-38 жіночий.
І, власне, ось така шкарпетка в'язала, як завжди. Також в той час, який я засікала, входить час на те, що я сховала кінчики. І тут кінчик, який залишився від наборного краю, і той кінчик, який залишився ось тут. У мене тут були розриви нитки, але я ховання тих кінчиків, всіх інших не рахувала, тому що, ну, я вважаю, що якщо в'язати вже на замовлення чи на продаж, то я би в'язала саме як тут, без розривів нитки, повністю там з нового моточка, тобто, ну, не з залишків. Тобто, якщо тобі людина платить за шкарпетки, то, ну, якщо там немає ніяких декоративних елементів, смужок чи жакарду, то зрозуміло, що там не має бути вузликів. Ну, хоча б якщо там десь якийсь є дефект самої, якби, нитки в мотку, то це трошки інше. Ну, таке, в принципі, бути може. А тут в мене було дуже багато розривів, я про це знала, це просто шкарпетка така експериментальна. Тож, в цей час, який я засікла, також входить час на те, що я її випрала. Тобто, ну, я не рахувала, скільки я там набирала воду. Тобто я відкрила кран, після цього там поклала туди засіб для прання, і тоді вже увімкнула таймер, взяла шкарпеточку, там її трошечки ручками попрала, таймер на паузу поставила, пішла займатися своїми справами, потім повернулась, знову увімкнула таймер і подальші маніпуляції, там полоскання, таке інше. Таймер вимкнула, все, залишила її висихати і на наступний день ще трошечки відпарила. Ну, також на це там в мене я розігріла праску і в мене пішло там буквально 2 хвилини. Це теж в цей час увійшло. Що не увійшло в цей час, але треба розуміти, що це також важливо передбачити і прорахувати. Це такі речі, як фото. Ми зазвичай витрачаємо дуже багато часу на фото. Потім час на розміщення оголошення. Тобто ви ж маєте написати якийсь текст, ви маєте вибрати платформу, де ви будете. Якщо у вас там нема аккаунту, ви там в перший раз аккаунт цей заводите, але, ну, для того, щоб виставити оголошення, на це теж потрібен час. Це я також не врахувала у цю вартість в цей час.
І тепер давайте зараз я перемкну камеру на стіл, і ми з вами будемо вже переходити до розрахунків. Так, ну і власне ви бачите час, який я витратила на одну шкарпетку. Це 4:29 хвилин. 4 години. Я запишу 4 години 29 хвилин. Так, тобто на дві шкарпеточки в нас з вами піде 8 годин. <laughs> 8 годин 58 хвилин. Ну, майже 9 годин. Так, що нам потрібно, яка ще інформація для того, щоб розрахувати? Дивіться, я в'язала це зараз в серпні, але, на жаль, я не знайшла офіційну інформацію про середній рівень заробітної плати по Україні станом на серпень. Остання така узагальнена інформація, яку я знайшла, це станом на перший квартал 2023 року середня заробітна плата по Україні становить 13 423 гривні. Це дані з Мінфіну, це якби офіційна, можна сказати, інформація. Так, я записую 13 423 гривні. Це в нас за місяць. В кожному місяці є певна кількість робочих днів. Оскільки я в'язала в серпні, так, де в мене календар? Хто знає, ось в мене календар. Так, серпень, серпень. Так, дивимося, що у нас в серпні, скільки в нас робочих днів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 робочі дні. 23 робочі дні. Для чого нам ці цифри, я вам поясню. Для того, щоб вирахувати, скільки коштує одна година нашого часу. Чому я взяла узагальнену інформацію по країні? Тому що я вважаю, що це буде справедливо, оскільки я зараз, наприклад, знаходжуся в Києві, а мій покупець потенційний, він може знаходитись в місті, якомусь маленькому містечку. Тобто в Києві середня заробітна плата, і в цьому містечку може бути набагато, ну, може набагато відрізнятись. Тому я вважаю, що буде справедливим взяти саме середню вартість по країні.
Тож, давайте тепер з вами будемо рахувати, що нам треба зробити для початку. Для початку нам треба ось цю суму, яка показує нам середньомісячну зарплатню, поділити на кількість днів. Взагалі, ви знаєте, було би справедливіше рахувати ту кількість робочих днів, яка була саме в... А, ну то ж не в березні, то не березень, то за перший квартал. Добре, ну це, розумієте, що це приблизні цифри. На жаль, я не знайшла середню заробітну плату на зараз, ну на серпень її, в принципі, ще не може бути, тому що ще місяць не закінчився, звітність ще не подана. За липень чомусь теж, я так розумію, другий квартал вже закінчився, але чомусь ще інформацію не оновили. Тож, що ми з вами робимо? Ми ось цю суму ділимо на кількість днів. Так, 13 423 ми з вами ділимо, де тут ділення, хто знає, а, оце, ділимо на 23. В нас виходить всього лише 583. 583, ну, 61 нехай буде. Це в нас один робочий день. Один робочий день в нас складає 8 годин, правильно? Правильно. Ми ділимо цю цифру на 8. Поділити на 8. У нас виходить, що одна година коштує всього лише 73 гривні. Одна година равно 70. Ну, давайте вже, щоб ми були зовсім не будемо округляти. Це у нас одна година. Я витратила 8 годин 58 хвилин. Ну, нехай це буде 9. Множимо це на 9. Множимо на 9. Виходить, тільки робота має коштувати, ось саме час на в'язання має коштувати мінімум 656,55. Тобто ось цей час равно 656, 50, ну там дев'ятка, 56. Плюс до цієї суми матеріали. Нехай візьмемо ті 150 гривень, да? 150, 00 грана. Плюс до цієї суми ми маємо додати вартість Ну, по-хорошому, ми маємо сюди додавати ще, скільки ми витратили води, порахувати, скільки це грошей, порахувати, скільки ми витратили на прання ще якогось там засобу. Це все гроші, це все має теж враховуватись. Крім того, от щодо фото я ще хотіла сказати, що у нас, у непрофесіоналів, часто фото може займати дуже багато часу. Я не знаю, як у вас, а у мене буває таке, що я одну річ можу навіть декілька днів фотографувати, і мені не подобається результат. Якщо взяти послуги фотографа, то, наприклад, от я можу говорити, я не знаю, які зараз в Києві розцінки, я знаю одного фотографа, дівчинку, яка також з Харкова переїхала до Києва, і у неї, я була у неї на фотосесіях, у неї зараз коштує півгодинна фотосесія 700 гривень. Це без студії, тобто за студію ти завжди платиш ще окремо. Наприклад, якщо ти от за півгодини, я так наскільки пам'ятаю, ну якщо це, знаєте, якісь аксесуари невеликі і тобі не треба їх весь час одягати, тобто якщо це предметна зйомка, ну ти за цей час, ну, можеш, ну я не знаю, 5 якихось виробів сфотографувати, і, ну, щоб потім було з чого вибрати, то навіть якщо з приміркою, так, от півгодини, 5 виробів, це буде 700 гривень. Тобто на один виріб в тебе скільки вийде? От давайте порахуємо. 700 гривень, да? Ну це щоб отримати от фото нам п'ятьох речей. Треба порахувати, скільки в нас будуть на одну річ. Ми це ділимо на 5. У нас виходить 140 гривень ми маємо заплатити фотографу. Це в нас вже будуть потім готові, оброблені фото, це вже не наша проблема. Тобто, ну, ми ж свої теж свій час ми можемо навіть більше використати, і як його оцінити правильно. Тому я вважаю, що тут давайте порахуємо ось так, щоб, ну, хоча б приблизно ми теж не гірші з вами за фотографів. Деякі дівчата роблять такі шикарні фото, що ще можна, знаєте, конкурувати з фотографами. Крім цього, давайте порахуємо разом, бо все інше це вже додаткові. Так, 656, 56, Плюс 150, плюс 140. Це в нас все разом виходить 946 гривень 56 копійок. А, гривна. Так, тобто, грубо кажучи, 950 гривень мають коштувати це мінімально шкарпетки. Це якщо у нас там пряжа якась середня, там, да, ми не беремо там опал. Якщо це опал, то <laughs> ну, ви самі розумієте, якщо тільки пряжа коштує 400 гривень. Також треба не забувати, що для розвитку нашого з вами якби, не контенту, бренду, для того, щоб знаходити нових клієнтів, покупців потенційних, де навіть тих же підписників в інстаграмі, знаєте, щоб запрацювало сарафанне радіо, іноді треба підключати ще рекламу. Це окремі взагалі гроші. Тобто потім ще, до речі, от сюди, так, давайте я отут напишу фото, це фото, матеріали і робота. Так, плюс до цього також упакування. Це теж дуже важливо і теж коштує грошей. Тож, я для себе вирішила так, що я не буду продавати свої вироби за якісь копійки, аби продати. Я для себе зробила висновок, що краще я ці речі віддам на благодійність тим людям, які цього потребують, зроблю добру справу, ніж <laughs> продам нижче за собівартість. І взагалі, знаєте, треба нам з вами в першу чергу цінувати свою роботу, цінувати свій час. І я вважаю, що з часом наше суспільство також почне цінувати те, що ми з вами робимо, тому що ми використовуємо свій найцінніший ресурс, ми використовуємо свій час. Тож, такі в мене, власне, розрахунки. Я сподіваюся, що це для вас також буде корисним. Обов'язково напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу, чи ви рахували вартість своїх робіт. Можливо, у вас є якісь ідеї, що ще я не врахувала, про що я забула.
Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку щодо цієї взагалі проблеми, щодо обезцінення нашої з вами праці і щодо ціноутворення, звичайно, як ви рахуєте, скільки має коштувати ваша робота. На цьому в мене на сьогодні все. Я вам дуже дякую, що ви подивились це відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно. Побачимось з вами в нових відео.